Стройка, день сто вісімдесят п'ятий. Мої вітання, шановні, ви знову у клубі опівнічників. У нас знову не до день, і я знову працював після роботи. Наскільки зміг, настільки працював. Так що строго не судіть. Сьогодні я працював на кухні, можна сказати, одна з моїх улюблених робіт – це електрика. Не хотів, щоб в кадр попало заздалегідь. Так, що ми сьогодні робили? У нас сьогодні було досить делікатне завдання. Хто не в курсі, хочу нагадати. У нас тут по плану буде кухня. Продовження кухні. В цьому кутику у нас буде холодильник стояти. А звідси від рисочки у нас вже буде стільниця з тумбою. Тумба і стільниця, ну і вгорі звичайні також тумбочки. І нам потрібно було вивести розетки. Ми собі запланували в цьому куті мікрохвильовку, щоб не засмічувати основну робочу зону на кухні. А в нас тут буде як додаткова зона така, щоб собі можна було їсти, гріти, можливо, якийсь телевізор поставити. І я вирішив, щоб не кидати через подовжувач, я вирішив зробити додаткові розеточки. В нас приходить, ось тут у нас над дверима коробочка в цьому районі. І в нас окремий кабель розведений, окремим кабелем, без всяких шлейфів, спускається кабель сюди. І ми від нього акуратно кинули шлейф на дві розеточки. Я спочатку думав зробити по дві розетки, але в мене залишилось тільки два підрозетника. Це останні підрозетники з двох сіточок по тридцять штук. Плюс я ще свої брав, використав всі. Тепер детальніше. В нас спускається прямий кабель строго вертикально сюди в підрозетник. Як можемо бачити, зачищений кабель. Він зараз під струмом знаходиться. Це у нас кабель, який спускається сюди. А цей кабель – це вже шлейфований кабель, яким, який ми будемо підключати сюди. Хто займався електрикою, хто займався шлейфуваннями, той добре розуміє, що в одну розетку ми три кабеля не підключимо. А оскільки в нас спускається кабель сюди, тому виникнуть, вибачайте, питання, як же ж підключити цей кабель, цей і ще дати нам потрібно буде сюди. Хоча нам тут не обов'язково, бо у нас сюди буде тільки холодильник підключений, і це все буде за тумбою.
Тепер розказую, як я роблю в таких випадках. Коли нам потрібно зашлейфувати більше трьох кабелів, вірніше три кабелі, більше двох, ми ось цей кабель зразу запускаємо сюди в розетку. І звідси ми вже шлейфуємо транзитом сюди. І таким чином ось цей кабель зайде в нас сюди. І таким чином ми зашлейфуємо. Навіть не так. Цей кабель звідси, який спускається, заходить сюди. Тут він підключається до розетки. Далі від розетки ми кидаємо шлейф. Всі ми знаємо, що в розетку тільки два кабеля можна вставити сюди. І в цьому місці ми вже його шлейфуємо з ось цим кабелем. І далі наш цей кабель йде по нашій штрубі, яка також зроблена вертикально і горизонтально, строго по рівню. Я взагалі не прихильник горизонтальних штроб, але інакше тут вже ніяк не зробиш. Тому я зробив рівно по підрозетнику горизонтальну штрубу, яка в нас заходить сюди в розетку і сюди. А ці штроби в нас строго вертикальні по рівню. Тут, як можете бачити, відмітки я собі розмічав. Це в нас висота кухонної стільниці, а плюс-мінус там п'ятнадцять, центр від стільниці, центр розетки п'ятнадцять сантиметрів. Щоб для прикладу ми поставили мікрохвильовку і нашу розетку закрили. Точно так само тут. Ми тут для прикладу поставимо телевізор, чи просто її залишимо, щоб там телефон зарядити, чи щось типу того. І в нас все буде гарно і акуратно. Ну, чи чайник, електрочайник сюди можна поставити. У нас ця розетка заховається. Тепер далі, як ми звідси виходимо. Ось цей кабель, він повертає сюди. Тут ми делікатно піддовбали, акуратно викруткою, і ми вийшли ось туди. Ми цього не бачимо. Це є штатне місце для, ота як кабель буде проходити сюди в підрозетник, це є штатне місце. І ми звідси вивели акуратно кабель один, і він пішов у нас вгору. Він зайшов у нас сюди, в підрозетник, і звідси ще один кабель пішов вниз. І вже горизонтально штрубою він у нас пішов потім вертикально в цю розетку. Тобто ми шлейфуємо тут і ми шлейфуємо тут. Ну, а ця у нас кінцева розетка, тут вже нічого шлейфувати не потрібно. Таким чином у нас буде Під'єднано ще дві розетки до цієї. Можливо, просто ми підключимо тільки одну розетку і тоді взагалі проблем не буде, оскільки нам друга розетка в даному місці не потрібна. Але швидше за все підключу дві. Будемо, в принципі, бачити. Можливо, тут якусь просто для краси поставимо. А як буде потрібно, тоді вже підключимо, щоб зайвих не робити рухів і не робити зайвих шлейфів. В цьому з'єднанні я впевнений, нагрузки, навантаження тут великого не буде, бо тут буде підключатись холодильник і микрохвильовка на цю гілку. Духовка має свій окремий кабель, так що в три кіловати чи скільки там максимум на два з половиною кабель, я вже не пам'ятаю, ми вкладаємося. Проблем, думаю, не буде. Можна побачити, тут просвітлюється ж труба. Тепер далі. Садив я це все на свій зіпсутий ротбанд, чому я дуже радий. Я тільки встигав виставляти сам підрозетник, і він зразу дубів. Що мені дало змогу швиденько виставити і все закидати. Після чого я зразу, вже воно все було тверде, наша штукатурка, розетник, підрозетники вже стояли мертво. Після чого я замішав фінішною шпаклівкою і пройшовся по нашій штрубі. Таким чином, на наступний раз це все, це все вже можна буде шкурити повністю. Не чекати, коли це все висохне, потім ще один день потратити, щоб зашпаклювати фінішем, і потім знову його затирати. <coughs> Вибачайте, пересохло в горлі. А так, можна сказати, ми двох зайців вбили одним пострілом. Тепер розкажу по самій коронці, по підрозетнику. Борив я ось такою короночкою, мої всі короночки сіли, ними вже було досить важко працювати, і я зганяв Епік, купив саму дешеву коронку, яку я там бачив. Ну, можливо, не саму дешеву, але вона коштувала до п'ятисот гривень. Ось така фірма. Не знаю, що це за фірма, але можу сказати, що вона досить непогана. Я рекомендую. Вона з центровочним пером, що для дешевих коронок дуже дивно. Ну і, в принципі, вона працює як і інші, як і дорожчі коронки. Ніяких зауважень по даній коронці немає. Боремо отвір і потім вже за рахунок центровочного пера буримо коронкою це все.
Дуже-дуже швидко і дуже акуратно робиться. Я, в принципі, зняв окреме відео, як воно виглядає. Кому цікаво, можете подивитися. У нас виходить акуратний отвір. Діаметр у нас шістдесят вісім, що ідеально підходить для підрозетника звичайного. Підрозетники в нас не глибокі, але якщо нам треба глибше, ми буримо на повну глибину коронки, вибиваємо серединкою, серединку і далі добурюємо, скільки нам потрібно, і знову вибиваємо. Навіть за таких умов це все буриться дуже швидко, і в нас виходить ідеальний акуратний отвір. Ну, сімдесята коронка для підрозетників буде якраз шістдесят восьма. Ось ці края чуть-чуть можуть черкати, на стіну лягати, а сімдесята буде якраз в сам раз. Тобто він ідеально стане в наш зроблений отвір. Самі штроби я просто продер полотном для, по металу для звичайної ножовки, щоб не пилючити. У нас тут штукатурка досить м'ягенька, мені глибини штукатурки хватило. Я просто собі відмалював лінії і потім полотном по металу пройшовся. Все вийшло швидко і гарно. В деяких місцях я зубилом і молотком піддовбав. Це все я зробив без перфоратора. Перфоратором я тільки робив отвори в штрубі під кабель, під ялиночки, щоб закріпити наш кабель. І все. Робота зроблена, можна бігти додому. До речі, ось таким досить слабким, дешевим шуруповертом я це все зробив. Ось цією коронкою. Не потрібно перфораторів, не потрібно потужних шуруповертів, дрельок. Звичайним шуруповертом слабеньким можна без проблем пробурити, якщо коронка свіжа. Тому я її і купив. Тепер ще додам під кінець е, по самому виставленню підрозетників. Якщо ви хочете точно по рисочці виставити, щоб цей підрозетник був рівно по такій самій рисочці, як цей, то виставляйте без кабелів. Спочатку виставляйте підрозетники, а потім вже просовуйте кабеля, коли він застигне. Мені тут міліметр два не суттєво, тому я зразу з кабелями виставив, щоб потім не бавитися. В принципі, все, що хотів сказати, сказав. Будемо ми збиратися додому. Бувайте! Дякую за увагу і бережіть себе.